Вітаю, друзі! Розкажу вам про три правила правильного обрізання плодових дерев. І не тільки плодових, але в основному йде питання за плодові. Отже, перше правило: вирізати все, що росте всередину, до крони. Тому що воно плодів не дає, воно робить тінь, воно є кублом розмноження різних хвороб. Все вирізати, щоб було всередині дерева ясно. Друге правило: вирізати всі гілля, які будуть рости вертикально вверх. Тому що плодів там не буде, їх називають вовчками. Ви це вирізаєте. Третє правило — це вирізати ті, які ростуть під кутом, але вже назовні менше 70 градусів. Але хочу сказати, їх вирізається не повністю, їх вирізається до тої бруньки, ви побачите, брунька зовні, яка буде рости горизонтально. І четверте, це вже не правило, зрізати верх, яке більше 2, там, 2,5 метри.